Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Власне, розпочну я з такої доволі літньої знахідки зеленого плаття в такій от білій ромашки, дуже миле, дуже прикольне знайти б таке от на початку літа, це би був справжній успіх. Власне, розмір тут 12 і воно на 100% з віскози. Плаття в ідеальному стані, без дефектів, такої середньої довжини, трішки вище коліна, ну і ось так воно виглядає на мені. На жаль, плаття не зовсім мені підійшло, скоріше за все, воно просто розраховане на менший ріст. Бачите, виходить, що талія у мене не на місці, така як завишена, таке от плаття як для вагітної вийшло. А загалом плаття просто фантастичне, я дуже люблю такий от квітковий принт, а особливо на яскравому фоні, такому зеленому, квітки виглядають просто шикарно. Наступна моя знахідка – ось такий кардиган бежевого кольору фірма Ту, розмір L. Кардиган теж в дуже хорошому стані, він об'ємний, з таким V-подібним вирізом, защіпається на гудзики. І за своїм складом він навіть дуже непоганий. Власне, тут є 53% бавовни, решта акрил. Ось так він виглядає. Не подобається, як тут виглядають рукава, вони зроблені у вигляді такої летючої миші. А це мені віддає якимось таким от минулим, так, і не дуже подобається. А загалом кардиган в дуже хорошому стані, фактично новенький. До речі, це сьогодні у нас день завозу і ціна за кілограм 375 гривень. Наступним хочу вам показати ще один кардиган, він абсолютно новий, ще з картонною магазинною біркою. Він, власне, коштував в магазині не так вже й дорого, 18 фунтів, і розмір це 20-й, тому він такий надзвичайно об'ємний, але мені дуже сподобалося, як тут зроблена в'язка, і мені сподобався склад тканини, це 100% бавовна. Колір тут теж причудовий, такий молочний, бежевий, і ось так він виглядає. Ви, мабуть, помітили, фірма вказана така ж, як і на першому платі зеленому, яке я приміряла. На превеликий жаль, кардиган на мене все-таки завеликий, і якщо б це була така більш структурована тканина, вона б, можливо, більш тримала форму і не так звисала, і, можливо, більш красивіше виглядала. А ось те, що тут тканинка доволі тоненька, і виглядає вона дещо розтягнутою. І наступною хочу вам показати ось таку чорну накидку. Вона, бачите, як напівпрозора йде, дуже красивий тут зроблений візерунок, рукави дещо донизу йдуть розширеними, і загалом вона дуже якісна. Дуже мені подобається, власне, її якість. Наскільки я розумію, вона італійська, оскільки оці от бірочки найчастіше трапляються саме в кофтах італійських. За своїм складом непогана, 65% тут котон бавовна, 35% поліестер. Ну і, власне, це така накидка для купальника, я так розумію, тобто десь кудись на пляж, щоб накинути зверху на купальник.
Можна було б собі, звичайно, її взяти так з перспективою на майбутнє, але от, власне, якось такий настрій, так, що зараз і не думаєш про море, не думаєш про пляж, і, власне, речі такі от пляжні теж якось не хочеться скуповувати, аби вони просто десь там лежали в шафі. Можливо, так, якщо був би інший настрій, такий відпочинковий, думаю, я б собі її купила. Наступна моя знахідка від хорошого бренду At Another Stories. Власне, розмір вказаний S, але я думаю, в нього має поміститися, оскільки светр доволі об'ємний. У нього, бачите, красивий такий шоколадний колір, груба в'язка, светр надзвичайно теплий, м'якенький. І склад у нього непоганий, 50% поліамід, 50% вовна. І светр, до речі, в дуже хорошому стані, дефектів дірочок я на ньому не помітила. І светр би був дуже хорошим, якщо б не оці червоні смуги на рукавах. Виглядає надзвичайно дивно. І вони просто зіпсували увесь светр. Мені от вкрай не подобається так їхня присутність тут. Справді шкода, адже бренд дуже хороший, якщо він вам зустрінеться в секонд-хенді, обов'язково звертайте на нього увагу, бренд дорогий, такий светр може коштувати доларів 150. І, власне, знайшла ще ось таку блузу ажурну від фірми Жорж. І бачите, як вона зроблена, частково як з гіпюру, частково ніби в'язана гачком. Це розмір 16 або 44, і давайте ще разом роздивимося її склад. Власне, тут 88% котон і 12% нейлон. І ось так вона виглядає, у неї відкриті плечі, є такі вирізи на плечах. Останнім часом мені дуже подобається такого формату блузи. І хто мене постійно дивиться, той знає, у мене така є нещодавно, близько місяця тому, я собі знайшла схожу, теж з такими вирізами на плечах, щоправда, у мене така більш грубшої в'язки, вона така повністю ніби гачкована. Дуже її люблю і дуже радію цій своїй покупці. До речі, у цьому відео буде не лише одяг, також вам обов'язково покажу ще сумки. Знаю, що багато з вас любить роздивлятися сумки в секонд-хенді, так і ця тема вас цікавить. Ну а наразі вам ще покажу кілька таких кежуальних, спортивних речей. Знайшла два світшоти от з такими песиками Снупі, один дорослий, тут фірма Ту, 16 розмір вказаний, ніжного такого рожевого кольору, а інший такий дитячий, теж песик Снупі зображений, це розмір 8, і він такого більш персикового так кольору. Це також фірма Ту, і за своїм складом вони одинакові, у нас тут так повністю бавовна, переважає бавовна. Ну і один з них так більшого розміру я вам покажу на собі. Надзвичайно він теплий, надзвичайно зручний, комфортний. Гадаю, для дому те, що треба, для зимових холодних вечорів підійде просто ідеально.
До речі, був період, що ось ці песики Снупі мені усюди зустрічалися. Дуже багато було в магазинах секонд-хенд світшотів і худі саме з песиками Снупі. І хочу показати вам ще ось таку дитячу куртку від відомого бренду, дуже якісного Jack Wolfskin. Якщо побачите в секонд-хенді ось цю лапку, обов'язково зверніть на неї увагу. Речі цього бренду насправді дуже якісні, дуже добре носяться, просто носити, не переносити. Власне, це не лише дитячий одяг, але й дорослий. У мене є плащ від Jack Wolfskin, надзвичайно ним задоволена. І перед тим, як перейти до взуття і сумок, давайте я ще вас зорієнтую по цінах. Власне, світшот заважив на 126 гривень, а чорна накидка заважила на 68 гривень. Ціна за кілограм у нас 375 гривень. І на ваговому секонд-хенді ще були ось такі прикольні туфлі, надзвичайно красивий у них колір. Вони з натуральної замші і мають навіть шкіряну підошву. Туфлі, звичайно, ношені, але якихось таких явних дефектів на них немає. Каблуки абсолютно нові і надзвичайно красиві, дуже у них цікава форма. Ну і переходимо до сумок. Власне, вони теж усі з вагового секонд-хенду, зберігають їх ось у таких ящиках. Зверху, ви бачили, лежала така величенька сумка від Ted Baker, такі доволі часто трапляються в секонд-хенді. Ось ця непогана, такого жовто-гарячого, гірчичного кольору. Теж хороший у неї стан, але вона була не з натуральної шкіри. Ось така була ще гарненька сумка, але вона, на жаль, вже втратила свій колір. Думаю, її використовували як пляжну сумку, і частенько так її носили на сонечку, і, власне, вона вже там вигоріла. А загалом підкладка у неї в дуже хорошому стані, це у нас фірма H&M. Можна, до речі, її використовувати як і сумку шопер. Також дуже мені сподобалася ось така косметичка від Clarins, дуже тут симпатичний у неї принт, але, на жаль, вона дуже сильно забруднена. Думаю, її не вдасться відіпрати, якщо її випрати в якійсь гарячій воді, оцей малюнок може поплисти і просто втратити колір. Був ще ось такий гаманець від Calvin Klein, ну, але його стан просто плачевний. У нього і кутики пошкоджені, і всередині він теж весь потрісканий. А загалом колір у нього класний, такий червоно-бордовий, він місткий, дуже багато має відділень і міг би бути просто супер знахідкою. Ну, але стан у нього, на жаль. І ще ось така була сумка, теж пляжна, з такими величезними чорними квітами, плетеними ручками в дуже хорошому стані. Ви, напевно, помітили з моїх відео, пляжні сумки зараз мені трапляються дуже часто. Власне, я думаю, можна все-таки якусь собі придбати вже на наступне літо. Її ціна, до речі, невелика, 130 гривень. Також ще була ось така сумка від Kipling. Це у нас вже інший магазин секонд-хенду, і це теж перший день, день завозу.
Дуже люблю цей бренд. Сумки надзвичайно добре носяться, якісні і це дорогі сумки. Якщо ви любите такий теж спортивний кежуальний стиль, теж зверніть на них свою увагу, будете надзвичайно ними задоволені. Ця сумка мені не дуже сподобалась за своєю формою, вона на двох коротких ручках, я все-таки люблю сумки носити на плечі або через плече. Її ціна просто символічна – 63 гривні всього-навсього. З одягу у цьому секонд-хенді мені сподобалася лише ось така от плетена ажурна кофта бежевого кольору в прекрасному стані. Красиве у неї плетіння, вона така напівпрозора. За своїм складом вона прекрасна, це у нас натуральна тканина, 100% бавовна. Тканина, яка взимку і осінню зовсім не гріє, ну але все-таки вона не електризується. Ну і ця кофта і так би не гріла, оскільки вона уся у дірочки, і все-таки під неї треба піддягати ще щось, якийсь топ. Це у нас на якусь таку теплу осінь, тобто якраз на такий період, як зараз. Дуже вона красиво, елегантно виглядає, мені надзвичайно вона сподобалася. Люблю такі речі, які поєднують в собі одночасно і простоту, і оригінальність. Колір у неї дуже базовий, ну а от виконана вона просто шикарно, тобто надзвичайно цікава. Як вам ця блуза, кофта, пишіть в коментарях. І взагалі напишіть, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше. А от її ціна вийшла 150 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.